Не треба забувати, що дуже багато кримських татар виїхало з Криму після 2014 року, а ще більше після 22-го. Виїхало і в Україну, і в інші європейські країни, їх дуже багато в цілому світі. А плюс є кримські татари, які тікали від росіян давніше, наприклад, ті, які живуть в Туреччині, їх там мільйони. Ми дуже мало зробили для того, щоб не сталося в Криму те, що відбулося. Україна дуже мало зробила. Ми мали їм дати національну територіальну автономію від самого початку, а ми гралися, бо в нас в Україні, на жаль, дуже сильні ксенофобські настрої навіть зараз. Навіть зараз в українському парламенті багато людей боїться надавати їм автономію. Є багато міфів, що вони там продадуть Крим Туреччині, нас зрадять, що є багато людей, які їх бояться як представників інших культур. Одним словом, оця ксенофобія і політична недалекоглядність, вона і зараз присутня в українському політикумі. А нам, безумовно, потрібно це міняти, тому що ми можемо повернути Крим, законно повернути Крим до України з допомогою кримсько-татарського народу, який бачить Крим лише в межах України. І лише в межах України бачить своє майбутнє, який постраждав, який є геноцидною нацією, яких росіяни знищують і які можуть говорити до світу, що це наша земля, і саме тому ця земля має бути деокупованою. Український політикум, українська влада це не використовує або використовує дуже мало, а світ про це дуже мало знає. Наше завдання – розказати про це світові, для того, щоб захистити цю націю від зникнення, бо вона зникне, якщо Крим залишиться окупованим. По-перше, захистити права цієї нації і кожного з представників цього народу, бо кримські татари, як українці, як поляки, як євреї, мають право на свою землю.